Дорожньо-транспортна пригода трапилась недільного вечора. Дівчина близько вісімнадцятої години переходила ось цей пішохідний перехід. Зробивши кілька кроків, відчула сильний удар. Що було далі, дівчина не пам'ятає, бо втратила свідомість. Про недільну трагедію, зі слів доньки, погодилась розповісти мати Марія Іванівна.
Стояла, чекала, машина переїхала, і тоді вона йшла. Тоді е, вона не відчула, як її збили, чи як її це. Одне єдине, що вона відчула світло фар і знепритомніла. А тоді вже очнулася в машині, що вона їде кудись. І вона питається, де я, що я, що зі мною сталося? Вона каже, і куди ви мене везете? А вони кажуть, та додому веземо, а ви звідки знаєте мій адрес? Вони сказали, що вона сказала, вона каже, я не пам'ятаю, що я сказала, то ну, в неї при собі був паспорт, це могли по паспорту і це. Вона каже, не додому мене не везіть, а везіть в лікарню.
Дівчину довезли до поліклінічного відділення другої міської лікарні і залишили просто на тротуарі. Там потерпіла отямилась і зателефонувала подрузі. Чи одна і та ж автівка збила дівчину і доправила її до лікарні, родичі потерпілої не впевнені.
Хто його знає, може інша зупинилася машина. Могло бути, що от побачили, ці поїхали, а ці побачили, підібрали. Ну, якби вони довезли до кінця, вже би ми тоді знали, що до чого. А так ми не знаємо і просимо, хтось може бачив таке іменно на пішохідному переході, що дівчинка переходила дорогу, може відізватися нам і сказати.
Сьогодні дівчина у нейрохірургічному відділенні Тернопільської університетської лікарні. У неї закрита черепно-мозкова травма, струс мозку, перелом лицевої кістки.
Із травмами, пацієнтка поступила із станом середньої важкості, з отриманою черепно-мозговою травмою, струсом головного мозку.
Лікарі говорять про можливу операцію.
От на даний момент її стан стабілізований, вона знаходиться в нейрохірургічному відділенні, проходиться подальше стаціонарне лікування, до обстеження.
За фактом аварії розпочали розслідування. Деталі події та автомобіль шукає міліція. За допомогою звертаються і до тернополян.
Прохання очевидців, які бачили момент саме цієї дорожньо-транспортної пригоди, а також люди, які надавали допомогу потерпілій дівчині, прохання звернутися за телефоном двадцять сім дванадцять дев'яносто один або за телефоном сто два для того, щоб встановити обставини даної дорожньо-транспортної пригоди.
Тим часом мешканці сонячного масиву вже давно вважають пішохідний перехід на проспекті Злуки небезпечним і звертаються до влади міста та Державтоінспекції, аби уникнути аналогічних аварій, встановити тут світлофор або бодай обмежувачі швидкості.
Тут було б доцільно хоча б лежачого поліцейського положити, тому що дуже багато тут в парк ходить дітей з колясочками і таких, і не всі зупиняються, звичайно, завжди.
І швидкість, мабуть, правда, з висоти?
Ну, звичайно, тут пряма дорога, тому що вони не всі тут приймають. Якби всі витримували правила дорожнього руху, не було б такого.